Хлопці, ви молодці, ви зробили просто на максимум все, що могли. Покажіть рівень і не забудьте отримати величезне задоволення.
Скандали не вщухають. Солістку гурту GO A Катерину Павленко злили зі складу нацжурі Євробачення. В чому причина та що про це каже Павленко, почуєте за хвилину. А також співачка JERRY HEIl обурена оцінками журі на Євробаченні.
Where were the points for Justina? I mean, Poland was amazing this year.
Не обійшлось без витівок і від переможця. Після перемоги на конкурсі він дякував росіянці просто на сцені, проте його мікрофон вимкнули. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Не забудьте отримати величезне задоволення. І вітаю вас з тим, що ваша мрія нарешті здійснилася.
Стараємось не забувати про це. Дуже дякуємо за реакції. Зараз взагалі кожне слово підтримки, особливо від артистів, з якими ми брали участь на нацвідборі, це мотивує все-таки.
Оцінки національного журі України викликали хвилю обговорень у соцмережах. Згодом стало відомо, склад журі мав бути іншим. За початковим задумом у нього мала увійти солістка гурту GO A Катерина Павленко. Проте Європейська мовна спілка виключила її з переліку суддів.
І так великий стрес, особливо для українських представників.
Склад національного журі формували українці шляхом голосування в застосунку «Дія». До п'ятірки професійних суддів увійшли співак Дмитро Шуров, артист Меловін, танцівниця Олена Шоптенко, співачка Таяна та продюсерка Нателла Чхартішвілі Зацарана. Як з'ясувалося згодом, на місці останньої мала бути солістка гурту GO A Катерина Павленко, однак її кандидатура була виключена зі складу нацжурі. У Суспільному пояснили, виключення Катерини Павленко зі складу національного журі відбулося на вимогу Європейської мовної спілки, з якою український мовник зобов'язаний погоджувати кандидатів. Причиною, за офіційною версією, стало порушення правил голосування, яких саме не уточнюється. Сама співачка ситуацію наразі не коментує. Водночас у соцмережах ширяться припущення. Усунення Павленко може бути пов'язане з її публічними висловлюваннями щодо одного з учасників Євробачення 2025. А саме співачка запостила у сторіс статтю про улюблені українські пісні учасників Євробачення від Литви, серед яких була «Шум Go A». Можливо, Європейська мовна спілка розцінила це як заангажованість.
Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко.
Але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Нагадаю, українське професійне журі віддало свої 12 балів Німеччині, яка зайняла 15 місце на конкурсі.
10 балів експерти поставили Великій Британії. Це 19 місце на конкурсі, а 8 балів Італії, п'яте місце на Євробаченні 2025.
Quanto è duro il mondo per quelli normali che hanno poco amore intorno.
Найбільше обурення серед українських користувачів викликало те, що Естонія отримала від національного журі 5 балів. Представник цієї країни Томі Кеш відомий своєю співпрацею з російськими артистами. Один із членів журі, артист Меловін, оприлюднив власну систему оцінювання, згідно з якою він поставив Естонії друге місце.
И в недавней песне с Йостом Кляйном вы спели «Я хочу полететь в Киев и поехать в Москву».
I want to fly to Kiev and go to Moscow.
Ну, нельзя никуда летать сейчас, так что не полечу.
Першу співпрацю з російськими артистами Томі Кеш розпочав у 2015 році. Тоді він зняв спільний кліп із гуртом Little Big. У 2020 році ця група мала представляти Росію на Євробаченні, однак через пандемію конкурс скасували. Згодом естонський артист знову з'явився разом з фронтменом гурту Іллею Прусікіним у спільному серіалі American Russians, що значно посилило його популярність серед російської аудиторії. Вже наступного року, за даними ЗМІ, Кеш відвідав тимчасово окупований Крим. А після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в 2022 році артист утримався від чітких публічних заяв щодо війни. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Томі Кеш скасував свої концерти в Києві, Москві та Санкт-Петербурзі. Що він казав? Прийняти теперішні військові дії дуже складно, все це дуже сумно. Я стійкий противник будь-якої військової агресії і всіляко підтримую український народ і людей з Росії, які не підтримують вторгнення. Це не їхній вибір, це вкрай сумна ситуація, і я дуже сподіваюсь, незабаром зможу повернутися в ці прекрасні країни, щоб виконувати там нову музику.
I really want to go to Ukraine. I would really like, we was on tour and man, I love Odessa. Man, I can't wait to come back.
Телеведучий Тимур Мірошниченко зауважує, Європейська мовна спілка уважно контролює роботу національних журі. У випадках, коли оцінювання виглядає як суб'єктивно компліментарне, а не професійне, ЕБУ має право анулювати такі бали. Тим часом співачка JERRY HEIl оцінила виступи артистів на Євробаченні та ділиться своїми враженнями. Джері розповідає, одним із її фаворитів на конкурсі був представник Норвегії Кайл Алесандро. Артистка зізнається, охоче віддала б йому максимальні 12 балів. Також співачка відзначила виступ польської учасниці Юстини Стечковської.
And I will share my opinion on the votes. As you know, I wasn't a part of the jury. I wasn't a jury member. I only was a spokesperson. So I saw the results of the voting like few moments before you saw it. So my personal 12 points go to Norway.
I'll bring my own lighter,
You saw a lot of TikToks with me and Kyle, and our vibes are matching, but he's obviously just really, really, really talented, and I'm sure that he's gonna end up really high in the industry pretty soon. Where are the points for Norway? Where were the points for Justina? I mean, Poland was amazing this year. Her staging, her vocals, she played violin. There was no such thing she couldn't do, and she really served. I mean, I would give her like 120 points. About serving, I didn't get how Malta, having the song, like one of the most catchy song of the season, didn't get enough points. Yeah, that's only the artist I can remember at 4 o'clock in the morning, 4:30, I guess, again already.
Переможець Євробачення 2025 Джей Джей опинився в центрі скандалу через провокаційну витівку, яку влаштував просто під час свого виступу на сцені конкурсу. Переможець, справжнє ім'я якого Йоганнес Піч, викликав хвилю обурення після свого виступу у гранд-фіналі конкурсу в Базелі. Артист здобув перемогу з піснею «Wasted Love», в якій поєднав електронне звучання з оперними елементами. Як зізнався сам співак, на створення композиції його надихнули кілька відомих митців, серед яких скандальна оперна співачка і відома прихильниця Путіна Анна Нетребко. Після завершення виступу Джей Джей подякував Нетребку зі сцени, однак мікрофон йому оперативно вимкнули, тож цей жест залишився малопомітним для телеглядачів. Вчинок переможця викликав суперечливу реакцію. Частина аудиторії вважає його недоречним у світлі російської агресії. Однак цей момент не залишився непоміченим українськими коментаторами Тімуром Мірошниченком та Альона Альона.
Тут всім подякував Європі, родині, друзям, так, і натхненниці теж подякував. Це була Австрія, номер 09, JJ, Wasted Love.
В мережі емоційно відреагували на поведінку артиста. Користувачі почали активно обговорювати його витівку та висловлювали різні думки щодо недоречності подібного жесту в умовах політичної ситуації. Дискусії в соцмережах розгорілись навколо його подяки Нетребко, що спричинило хвилю критики від тих, хто вважає цей вчинок неприязним до України та її громадян. Австрійцю вимкнули мікрофон, бо він почав дякувати русні. І тут вони мають вплив. Нагадаю, Анна Нетребко, яка з 2006 року має австрійське громадянство та проживає у Відні, була неодноразово пов'язана з підтримкою Росії та її агресії в Україні, що призвело до включення її в базу «Миротворець». Її фотографії з підтримкою сепаратистських рухів та пропагандистська символіка викликали широкий резонанс. Незважаючи на цей скандал, букмекерські прогнози ставили Джей Джей на друге місце, однак він змусив усіх здивуватися, здобувши перемогу на Євробаченні 2025.
Серденько, серце кохане, Не турбуйся, доля довірила світ останнім із нас.
А от гурт «Циферблат», який виступав за Україну на Євробаченні 2025 у Базелі, ділиться своїми враженнями від результату в фінальному етапі конкурсу. Колектив зайняв дев'яту позицію, отримавши 60 балів від національних журі та 158 балів від глядачів, що в загальному підсумку принесло йому 218 балів. Гітарист гурту Валентин Лещинський в інтерв'ю Суспільному ділиться: команда задоволена своїм виступом та результатом у фіналі. Музиканти усвідомлювали, їхня пісня була не зовсім типова для Євробачення, однак саме це додало унікальності їхньому номеру.
Ми зробили той результат, на який ми сподівалися дуже, я думаю, топ-10 я маю на увазі. І ми дуже задоволені собою. Ми знаємо, що наша пісня була складна для цього конкурсу. Ми зробили все, і постановка Маші Красильова, і дівчата Христина, Дарина, Карина.
Соліст гурту Даниїл Лещинський також зазначає, їхня композиція наповнена глибокими мотивами та історією, що відрізняє її від традиційних пісень на Євробаченні. Артисти вважають, їм вдалося зламати стереотипи про конкурс і зробити важливий крок на шляху до підкорення європейського музичного ринку.
Топ-10 для України дуже важлива річ на Євробаченні, бо ми тримаємо цю планку. По-перше, це для української музики дуже важливо, повірте.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка, крилами пісня злітає важка. Ще? Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останнім із нас.